Марку "Йозеф Гочар" та конверт "Ужгород тисяча дев'ятсот тридцять два. Поштовий уряд" погасили біля будівлі центрального відділення Укрпошти на площі Поштовій в Ужгороді. Ініціювала створення марки громадська організація «Клуб Томаша Масарика» в Ужгороді, розповів його голова Іван Латко.
Клуб Масарика в Ужгороді пропагує чеські та чехословацькі сліди на Закарпатті. Колись Підкарпатська Русь входила в склад Чехословаччини, і нашою було метою не лише спропагувати чехословацький цей напрямок відкриттями пам'ятників, наприклад, ми відкрили пам'ятник Масарика в Ужгороді або Івана Олбрахта в Ужгороді, а змінити дещо такий ракурс і спропагувати цю чеську, чеський цей слід саме у напрямку видання марочки та конверта. Оскільки нашу центральну пошту проєктував знаний чеський архітектор Йозеф Гочар, прийшло нам на думку спропагувати його ім'я у такому ракурсі.
Дизайн марки "Йозеф Гочар" та конверт "Ужгород тисяча дев'ятсот тридцять два. Поштовий уряд" розробила громадська організація «Клуб Томаша Масарика» в Ужгороді.
Ми самі це розробили, ми дали фотографію самого Йозефа Гочара. Він, до речі, проєктував не лише пошту, а й пасаж Баті в нашому місті. Ну, і теж з, дали ми історичну фотографію чехословацького періоду з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, як цей об'єкт був побудований.
Марку розробила громадська організація спільно з Закарпатською дирекцією Укрпошти.
Присвячена видатному чеському архітектору Йозефу Гочару. Чим він цікавий для нас, то що ми знаходимося ззаді мене, знаходиться будівля, яка була в тисяча дев'ятсот тридцять другому році збудована саме за його проектом. Тобто в цій будівлі, ну, не складно підрахувати, вже понад дев'яносто років знаходиться е, поштовий уряд, дирекція Закарпатської, тобто центр е, надання поштових послуг е, всій Закарпатській області. Це видатна особистість, яка залишила свій слід е, в нашому краї, е, архітектор із світовим ім'ям, і саме йому присвячений випуск сьогодні марки.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.